Як маленька бджола врятувала гуску. Паслися гуси на лузі коло річки. Одна гуска натрапила на бджолу, що пила з квітки мед, і хотіла її з'їсти. А бджілка й просить: "Кумоньку гуско, дайте мені ще трохи пожити. Я вам колись у великій пригоді стану". "Як це ти така мала можеш стати мені в пригоді?" – засміялася гуска, але бджолу таки відпустила. Пішла гуска, скубе траву, аж дивиться, біжить лис. "Ого, яка халепа! Тут мені й кінець", – злякалася бідна гуска. Аж тут побачила того лиса бджола. Шугнула просто до нього і впустила йому своє гостре жало в самісінький ніс. Дзумсь! Та й полетіла. Ох, і заболіло лисові! Злякався він, як ускочить у луги, то й слід за ним пропав. Отак маленька бджола врятувала життя великій гусці. Став вподобайку та підписуйся на канал.